Право на відпустку, лікарняний, гідну оплату та умови праці – саме такі основні положення працівнику гарантує законодавство. Утім, не завжди роботодавець виконує повною мірою свої обов'язки. Почасти так відбувається, що робітники просто не знають, що мають право вимагати і, відповідно, отримувати. Отже, які обов'язки мають працівники та роботодавці, нам розповість адвокат Альона Воронцова. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали до нас.
Доброго ранку, пані Альоно. Ну і, власне, що хотілося б розпочати, це з теми «Влаштовуємося на роботу». На нову, на першу, це неважливо. Які моменти насамперед варто уточнити у роботодавця?
По-перше, треба необхідно розуміти, яка це посада і основні умови праці, тобто які обов'язки будуть покладені на працівника.
Це прописано має десь бути? Чи проговорено усно?
Спочатку це проговорюється безумовно усно, також оплата праці, можливо, якісь додаткові соціальні гарантії, преміювання, да, обов'язковий момент і сам заробіток. В подальшому ці умови будуть прописані або в правилах, в, в правилах внутрішнього розпорядку трудового, також, можливо, буде укладений письмовий трудовий договір, або інші якісь посадові інструкції, інші документи, які можуть казати, які умови праці будуть у працівника.
Угу. Ну, скажімо, обговорили, нас все влаштувало, влаштувало все роботодавця. Безпосередньо оформлення на роботу, якісь ось такі е, стандартні документи, стандартні е, підписи, що має бути і на що варто звернути увагу, щоб потім не вийшло якихось ситуацій, мовляв, е, нас навантажили роботою, а нам сказали, так, ви це підписали, будь ласка, працюйте.
Закон при прийнятті на роботу зобов'язує працівника надати два основні документи – це паспорт, а також трудову книжку. Коли працівник починає оформлюватись на працю, він повинен, можливо, навіть сказати, вимагати, да, посадову інструкцію, в якій буде детально прописано, що саме виконує працівник, які на нього посадові обов'язки покладено і що від нього хоче працедавець. Це основне.
Якщо говорити про гідну оплату праці, адже теж трапляється таке, що е, обговорили одну суму, починаєш працювати, працюєш, працюєш, і там починають е, навішувати ще якусь додаткову роботу. Яким чином ось це має е, регулюватися і, відповідно, відображатися в, вже в заробітній платні?
Це доволі складний, складне питання для нашої держави, оскільки е, наші люди не вміють себе обороняти, так? Тобто ніхто не відстоює свої права, але можна по-іншому сказати, закон не настільки дозволяє працівнику, тобто якщо складається якась конфліктна ситуація, працівник залишається зі своєю проблемою сам один на один. І дуже важко тут надавати якісь поради. Але щоб не було таких ситуацій, я раджу або укладати трудові договори, ну, принаймні наполягати на них, так? Знову ж повертаюсь до посадових інструкцій. Стосовно заробітної плати, то заробітна плата, як правило, вказується у штатному розписі, і працівник знає про свою заробітну плату.
Е, Що ж стосується понаднормової праці, то, певно, це є порушенням, якщо працедавець вимагає такі, та- таке навантаження і вимагає так працювати. Але закон регулює це питання. Якщо є понаднормова робота або робота в вихідні чи святкові дні, вона повинна відповідним чином оплачуватись. Але ж, звісно,
Ось давайте, ось це цікаво. Робота у вихідні дні і у святкові. А яким чином тут там повинна збільшуватися ставка, або якщо людина перепрацьовує, яким чином, наскільки там відсотків?
закон регулює подвійну е, ставку окладу. М, е, Робота е, понаднормова регу- е, вважається понаднормовою з десяти, з- ну, або нічний робочий час, так, з десятої до шостої ранку.
Угу.
Дивіться, ще такий цікавий момент. Часто влаштовуючись на роботу, люди кажуть, мм, там же такий соцпакет, там же такий соцзахист, а до кінця не розуміють, що повинно входити в ось цей соцпакет, що це таке і яким чином він забезпечується. І чи ось в усіх організаціях цей соцпакет однаковий, чи є, можливо, певний перелік, який має бути обов'язково, а інші організації вже на власний розсуд вирішують, що додавати.
Ну, такий мінімальний стандарт хоча б.
Це дуже цікаве питання, оскільки коли влаштовуєтесь на роботу, це питання необхідно обов'язково з'ясовувати. Оскільки е, дійсно закон, закон регулює так, є стандартний соціальний пакет, це право на відпустку, право на е, вагітність і декрет. Е, Якщо особа захворіє, вона е, кон- Ні, такого в нас нема.
Медичне страхування чи не завжди?
Це, знову ж таки, закон не регулює. Ми чекаємо на такі впровадження, так, у діючому законодавстві. Але є таке поняття, як, ем, наприклад, колективний договір. Якщо компанія вон- не має відповід-, тобто кожна компанія має його мати, але не має відповідальності за те, що його нема. Так?
Угу.
Угу.
Але що дозволяє зробити колективний договір?
Що, що колективний договір дає?
Договір – це вже е, приймають участь всі працівники, а, власник або адміністрація, і там можливо приймати якісь додаткові соціальні гарантії, відпустки, преміювання, а, якісь матеріальні допомоги, виплати при там, м, похованні або народження дітей, або м, е, матеріальне забезпечення, так, е, премії.
Чи не профсоюз цим займається?
Профсоюз не завжди існує.
Угу.
Тобто це вже наш кодекс сімдесят першого року, і ми вже, м, безумовно, так, чекаємо нової редакції, да, но- нового кодексу. А, Колективний договір дозволяє м, локально у компанії с- е, створити певні гарантії, так, додаткові гарантії для працівника. Але, безумовно, на це повинні бути кошти у компанії, так, але це все можливо робити в рамках внутрішньої організації компанії.
Угу. Людина має право дійсно і на відпустку, і на лікарняний, якщо дійсно трапляється така ситуація, і людині потрібно взяти лікарняний. Яким, правильно, яким чином правильно це оформити і відповідні довідки потім, повернувшись на роботу, принести?
Е, Єдиним документом, який належним чином оформлює лікарняний, залишається лікарняний лист, який видає медична установа. Не- Необхідно обов'язково звернутися до медичного закладу, з'ясувати е, діагноз або причину хвороби і пот- чи потребує ця особа лікарняного листа.
Повідомити навіть телефоном роботодавця про те, що сталося, і принести лікарняний листок, вже закрити, коли особа буде виходити на роботу.
Ну і ґрунтуючись на ось цьому запитанні щодо лікарняного і відпустки, хотілося б перейти вже до іншої, скажімо так, підтеми, це з приводу звільнення. Перебуваючи на лікарняному або у відпустці, людину можна звільнити? Має право компанія чи не має?
Ні, відповідно до закону, під час відпустки або хвороби особу не можуть звільнити.
Угу. А якщо, наприклад, у, перебуваючи у відпустці, там людина прийняла якесь рішення і хоче звільнитися, а вона повідомляє роботодавця, чи може людина дійсно, там, не виходячи з відпустки, фактично там прийти, просто забрати документи і піти?
За домовленістю сторін можливо все.
Угу.
Але у будь-якому випадку особа повинна вийти на роботу або перервати відпустку, так, або дочекатися її кінця і повернутися на робоче місце. І в перший робочий день це питання можливо вирішувати.
Угу.
За...
А якщо, скажімо, людина вийшла з відпустки, там працює якийсь ще проміжок часу і теж, скажімо, ну, знайшла іншу роботу. Їй кажуть, добре, але маєш відпрацювати там два тижні. А в запасі у людини ще є відпустки якраз, скажімо, на ці два тижні. Чи може людина за рахунок цієї відпустки не відпрацьовувати? Тобто сказати, ось цю, ця в мене є відпустка, давайте ми зробимо таким чином, що ось я відпрацював. Так, можливо вчинити чи ні?
Знову ж таки, за домовленістю сторін. Теоретично так.
Угу.
Тобто роботодавець може наполягти, сказати, ні-ні-ні-ні, ти відпрацьовуєш без...
Він не може не відпустити у відпустку.
Угу.
Знову ж таки, треба розуміти, яка відпустка, чергова, не чергова.
Угу.
Так, є графік відпусток. Працівник не може в будь-який час, якщо він не особлива категорія, це я кажу про жінок з дітьми, інваліди, так, особливі, він не може вимагати відпустку в будь-який час. Тому тут як співпаде, співпадуть вже обставини.
Угу.
Роботодавець може піти на зустріч, в залежності від ситуації, від того, як працював працівник, і вирішити це питання таким чином, як ви сказали.
Але це можливо.
Але це можливо, так.
Угу.
Ну, ось ви дуже часто згадуєте за згодою сторін, ось таке формулювання. Які ще існують формулювання з приводу звільнення? За згодою сторін, за власним бажанням і за статтею можуть звільнити?
Так, за рішенням адміністрації. Це перелік, але не, це не виключно стаття. Це, можливо, буде, може, може бути і скорочення штату, а, і не від, ну, там, за прогули, так, різні категорії, це все вважається рішення адміністрації.
Угу. А ось за власним бажанням чи за згодою сторін, який варіант все-таки вважається, якщо можна так назвати, кращим?
Я думаю, це все залежить від того, що в подальшому буде робити працівник.
Які тут нюанси, яка різниця?
Якщо, наприклад, він хоче далі звернутися до фонду і стати на чергу, так, шукати собі роботу, то, звичайно, виключно за згодою сторін або за рішенням адміністрації скорочення штату, наприклад. За власним бажанням це саме проста форма, так, звільнення, якщо працівник має іншу роботу або інші плани.
Угу. Якщо звільняють людину, теж трапляється, або там штат скорочується, або з, ну, з якихось причин ось сталося, що звільняють, на яку допомогу може розраховувати працівник?
А, І є виключно е, е, декілька ситуацій, коли можна е, претендувати на допомогу. Це, е, звичайно, е, скорочення штату. А працівника повинні про ці умови повідомити за два місяці. Це, до речі, стосується якихось серйозних змін в умовах праці, там зменшення зароб- заробітної плати, або погіршення умов, або переведення на іншу посаду, так, е, іншу.
Угу.
І е, в цьому випадку, коли особа звільняється, їй виплачується ще одна заробітна плата, тобто два місяці особа працює, і ще третій раз вона отримає заробітну плату як гарантію перед тим, як вона може стати на фонд, на біржу, на допомогу, на пошук роботи.
Угу.
Дивіться, пані Альоно, часу зовсім не залишається. Наостанок таке запитання. Якщо в людини вона звільняється, але в неї залишилася невикористана відпустка, чи передбачена грошова компенсація за ті невикористані дні?
Взагалі є відповідальність за те, що особа не відходила відпустку, якщо е, по графіку, так я маю на увазі, але безумовно, якщо особа е, звільняється і не відходила відпустку, так, вона отримає грошову компенсацію середню, так, за невід- невідходжену відпустку.
Угу.
Ну що ж, дякуємо вам, що завітали.
Дякуємо вам.
Дякуємо за корисні поради. Я сподіваюся, що вони стануть в нагоді нашим глядачам. Е, Я ж нагадаю, що гостею нашої студії була адвокат Альона Воронцова. З нею говорили про те, які права та обов'язки мають працівники та роботодавці.